У нас вчора вибухнула ця вся історія стосовно корупції, пов'язану з Енергоатомом, але якось не дуже активно відреагували на Заході і західні медіа. Тобто найбільші світові медіа акцентували далеко не на корупції, а на тому, що відбувається на фронті, зокрема в Покровську. Чому так обережно реагують на Заході на те, що вчора ну, фактично підірвало мережі, ну і взагалі Україну?
Ну, це абсолютно логічна реакція. Західні країни вперше цікавить їх власна безпека, а те, що відбувається на фронті, безпосередньо впливає на їхню безпеку. Тому, звісно, вони насамперед спостерігають за перебігом війни. Звісно, насамперед вони зосереджені на тому, як би Україна і надалі отримувала допомогу, зокрема американську зброю, на яку треба в Європі зібрати гроші. Це зараз найбільше хвилює європейців, і я, чесно кажучи, це абсолютно розумію, тому що будь-яку країну в першу чергу має цікавити власна національна безпека, а вже потім, можливо, там якісь корупційні скандали десь в якійсь країні, які, ну, це вже другорядне порівняно з міркуваннями власної безпеки. Тому тут це логічно. Ну і тим більше, що на Заході, знаєте, ну там вже от не так, як в Україні, справу вирішують в засобах масової інформації. Там справа, щоб широко обговорювалась, вона має потрапити насамперед до суду. І в суді має відбуватися вільна конкуренція між звинувачуваною стороною і між обвинуваченою стороною. Тобто там має бути конкуренція між тим, хто звинувачує, і тим, тих, хто кого підозрюють в скоєнні злочинів. В результаті рішення суду має бути якийсь результат, який має потім широко обговорюватись у медіа, мають бути відповідно політичні виставки. І отак от це робиться. Але в Україні є така <laughs> звичка, що справа, ну це не тільки ця справа, це взагалі справа ще до війни, що перед тим, як потрапити до суду, вона широко обговорюється в ЗМІ, з'являються якісь докази, які мало би бути оприлюднені в суді, а не в засобах масової інформації. А от до суду справа може і не дійти. І більше того, от така практика, коли в засоби масової інформації обговорюють насамперед справу, а не суди, це, знаєте, для тої сторони, яку звинувачують, це дуже великий подарунок, тому що вона може потім взяти справу цю до Європейського суду і сказати: дивіться, були порушені процедури, слідство велось неправильно, з порушенням ось таких от норм, зокрема оприлюднення матеріалів справи до суду. І це може стати підставою в Європейському суді взагалі накласти, ну, відповідні рішення про порушення прав обвинувачуваної сторони українською стороною. Тому насправді от в інтересах всіх, щоб зараз насамперед справа потрапила в суд. І тоді вона буде широко обговорюватись, кваліфікована і в засобах масової інформації, і тоді, напевно, будуть реагувати партнери, якщо буде відповідний вирок суду.
Пане Сергію, тоді я запитаю, чому детективи НАБУ і чому антикорупційне бюро пішло на такий крок, щоб оприлюднити те, що вони можуть оприлюднити в мас-медіа стосовно такої масштабної корупційної схеми довкола Енергоатому?
Ну, це краще питати їх, а не мене. Ну, я думаю, що можливо.
А ви можете, от, а ви можете собі дати відповідь на це запитання? Тому що в мене є гіпотеза, але це моя гіпотеза. Мені цікаво, чи існує у вас гіпотеза.
Ну, я думаю, що частково, можливо, вони хочуть отримати якусь суспільну підтримку своїм діям, що, в принципі, якби логічно. А з іншого боку, ну, це е, частина цієї внутрішньої політичної боротьби, яка зараз з'являється в Україні. І е, мені все-таки видається, що в будь-якому разі це негарна реакція, е, коли ця справа обговорюється до суду в засобах масової інформації. Хотілося б, щоб вона насамперед потрапила в суд. Я думаю, що НАБУ, якщо хотіло отримати суспільну підтримку, воно свою, вони вже отримали. І я думаю, що зараз дуже важливо, щоб справа потрапила в суд. Можливо, це, до речі, буде не одна справа, а кілька справ. І там вже відбулася кваліфікована дискусія. І, звісно, засоби масової інформації тоді мають бути не просто допущені до залу суду, а там вже має бути широке обговорення того, які аргументи наведені, які докази, щоб це стало, ну, такою резонансною історією. Тим більше, що зараз ну, енергетика – це дуже болюче питання для України зі зрозумілих причин. І тому важливо, щоб насправді ця справа або ці справи якнайшвидше потрапили в суд.
А може бути це пов'язано з тим, що ми бачили, який був тиск дійсно здійснювався на САП і на антикорупційне бюро, що умовно цей тиск, можливо, посилювався, який ми в публічній площині, можливо, не так якби помітно було, і це був вимушений крок для того, щоб послабити цей тиск на антикорупціонерів. Запитання таке.
Ну, я ж скажу, що швидше за все вони таким чином намагалися отримати суспільну підтримку.
Угу.
Це, власне, це я і кажу. Але просто питання в тому, що е, е, це не знімає питання, щоб справи швидше потрапили в суд.
Угу.
Тому зараз е, очікуємо саме цього кроку. І це має бути зараз найправильніший і найпотрібніший крок. І, до речі, я думаю, що саме цього чекають наші партнери, тому що для них, ну, є розуміння процедури демократичної, яка має бути абсолютно у всіх країнах.
Угу.
Вони так звикли бачити в себе політику, і, напевно, подібно вони будуть бачити і очікувати від України.
На вашу думку, чи є адекватною реакція уряду, тому що Юлія Свириденко заявила, що вона, вона так, вона підтримує боротьбу з корупцією, але вона чекає процесуальних дій. Чому дві людини, які умовно пов'язані можуть бути з цією схемою, чому навіть хоча б просто їх не відсторонити з чинних міністрів?
Ну, я думаю, що тут потрібні насамперед дії двох структур.
Ну це ж питання репутації насправді.
Це НАБУ. Ну так, це питання НАБУ. Це в першу чергу, які мають якомога швидше відповідні зробити процедури, дати обвинувачення або підозри тим людям, яких підозрюють, щоб це було юридично правильно, і тоді мають бути відповідні дії уряду. А другий орган, який має реагувати, це Верховна Рада, яка має на це повноваження і теж має це питання про довіру до тих чи інших міністрів має бути поставлено на засіданні Верховної Ради. Це було би правильно. А ну, <laughs> я вже говорив про те, що в першу чергу має справа потрапити якнайшвидше в суд, це найважливіше. Але я думаю, що коли процесуальні дії будуть зроблені, то, звісно, члени уряду, яким висловлені підозри, якщо це буде пов'язано з безпосереднім виконанням їхніх нинішніх обов'язків, то, звісно, щодо них мають бути відповідні дії з боку голови уряду з тим, щоб вони на час, принаймні, розслідування не могли впливати на перебіг справи або, ну, на ті схеми, які їм звинувачують вже зараз. Ну, я думаю, що це буде зроблено, інакше ніяк.
Володимир Зеленський сказав, що Україна готує нові угоди з кількома європейськими країнами, і, зокрема, це буде стосуватися української енергетики. Чи є певні ризики в, ці, в цих кроках стосовно європейської підтримки, зокрема української вітчизняної енергетики? І чи отримаємо ми цю допомогу на тлі ось того, що зараз у нас розгортається?
Ну, знаєте, поки триває війна, я думаю, що в першу чергу міркування безпеки змушуватимуть західні країни все одно допомагати Україні, що б тут не було.
Угу.
Знову таки, це є, ну, таке загальне розуміння про пріоритети в міжнародній політиці. І от міркування власних національних інтересів, яке зараз в Україні спільне з західними країнами, підштовхуватиме все одно і Україну, і західні країни до співпраці, зокрема в енергетиці, попри будь-які скандали. Але якщо коли завершаться бойові дії і буде пауза, то тоді, звісно, ця справа може впливати на те, яким чином надаватимуться кошти в Україну, яким чином і на яких умовах.
Угу.
І це от коли повернеться українська політика, українське суспільство до відносної нормальності після завершення бойових дій, то тоді, звісно, на Заході будуть трошки по-іншому ставитись до тої допомоги, яка надходить в Україну. І я думаю, що під час формування методів, способів української підтримки будуть враховані ця справа. Я думаю, що західні партнери, безумовно, будуть вимагати більшої прозорості і зрозумілості, куди йдуть їхні кошти після завершення бойових дій.
Цікавий ще момент такий насправді, тому що «Енергоатом» мав наглядову раду. Із п'яти членів це троє були іноземці. От в мене запитання. Виходить, створення наглядових рад для прозорості діяльності тієї чи іншої компанії – це не панацея і це не захист від того, щоб працювали корупційні схеми, чи як, пане Сергію?
Ну, взагалі немає ніякої панацеї ні, ні щодо чого. Тому я думаю, що наглядова рада, яка складається в тому числі іноземців, має поставити перед собою питання, чим вони всім цим займалися всі ці роки. Я думаю, що зараз їм або треба підключатися, активно співробітничати з слідчими органами і виносити свої рішення, можливо, якісь свої розслідування, адже, по ідеї, наглядова рада незалежна від Енергоатому, вона може це робити самостійно, на те вона і наглядова рада, або вона має просто розпуститися і має бути новий склад наглядової ради. Ну, інститут наглядових рад взагалі це важливо, щоб він був, ну, а звісно, це не панацея. Ну, як же...
Але ж він не працює, ну, Доказ це «Енергоатом».
Тоді розпускай, тоді, тоді треба не ліквідувати саму наглядову раду як інститут. Тоді треба розпускати саму наглядову раду і набирати тих нових людей, які можуть справді займатися тими обов'язками, які від них очікують. Я думаю, що це, до речі, в цій ситуації було б найправильніше.
А ви... Угу. Пане Сергію, а ви пригадуєте, коли запрошували на роботу, ангажували на ті чи інші топ-посади іноземців, і так само не вдалося уникнути того, що були скандали з тим, скільки вони отримували, відповідно, який внесок вони робили, ну і були і корупційні історії так само. Це означає, що не працює якась схема, тобто Європа, в принципі, наче допомагає, але, очевидно, щось не приживається на наших теренах?
Ну, дивіться, які іноземці. Ну, якщо людина з іноземним паспортом, це ж не означає.
Ну, дивіться, поляк, грузини були залучені. Ви ж пригадуєте тоді цей цілий список?
Я саме це от і хочу сказати, які іноземці.
Угу.
Іноземці можуть бути різними. Якщо в людини іноземний паспорт, це не є гарантія того, що вона не може бути пов'язана або з корупційними схемами, або просто може бути, ну, непридатною до тієї посади, на яку вона призначається. Тому я думаю, що найлогічніше оголосити нову наглядову раду, зробити її абсолютно прозорий відбір до цієї наглядової ради. Причому так, іноземці мають брати в цьому участь, але, звісно, це не означає, що вони, їхня присутність щось там гарантуватиме. Тим більше, що, ну, і країни можуть бути різні. От в Грузії зараз відбуваються зовсім неоднозначні процеси.
Так, але в «Енергоатомі» британець, британець Тімоті Джон Стоун, поляк Ярек Неверович. Ну, в мене таке враження, що їм треба якийсь пройти лікнеп стосовно того, як може працювати корупція, щоб вони розбиралися до кінця, що відбуватися може. Тому що, можливо, вони профі.
Ну, а в мене питання, наглядову ж раду обирали не іноземці, <laughs> обирали українські структури, тобто, напевно, мав відбутися прозорий конкурс.
Але... Угу.
Я думаю, що зараз це має бути висновком до того, за якими критеріями набирати нову наглядову раду. Це дуже буде правильне питання. Я думаю, що зараз, коли енергетика стає для України ну, не просто питанням стратегічним, питанням виживання, я думаю, що це от питання про процедуру набору в цю наглядову раду має стати таким загально е, суспільним питанням. Воно має бути обговорене. Я думаю, що всі ці структури, які можуть впливати на вибір наглядової ради, зараз мають підключитися.
Угу.
Я думаю, що от якраз на це питання журналісти мають звернути е, в першу чергу увагу, тому що ну, тут уже не треба чекати, коли справа дійде до суду. Ця справа вже має бути зараз піднята і обговорена. І ми знаємо приклади, коли наглядові ради обговорювались дуже так ем, ну, масштабно, наприклад, наглядові ради, там, Міністерство оборони, я пам'ятаю, дуже така була серйозна політична кампанія.
Угу.
І, і я думаю, що от свого часу я був учасником наглядової ради суспільного мовлення, я пам'ятаю, як це все тоді було. Ну, це була така дуже серйозна історія. Я думаю, так само має бути серйозна історія по набору нових членів наглядової ради, Енергоатому, в тому разі, якщо вони зараз терміново не покажуть те, що вони справді готові діяти від, так, як від них очікує українське суспільство.
Спасибі величезне за включення за розмову, пане Сергію. Сергій Таран, політолог, був у нас на зв'язку, і говорили ми про тему, я думаю, точно тижня. З понеділка все сталося стосовно корупційних діянь, і пов'язано це з енергоатомом. І от обговорювали, чому поки що у Європі не так активно реагують на те, що вчора підірвало український інфопростір.